Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Чи щось для вас зміниться в дві тисячі двадцять третьому році? Хочу нагадати, що українці, які двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вимушено покинули свої домівки та стали внутрішньо переміщеними особами, мають право отримувати допомогу на проживання від держави. Це щомісячна грошова допомога, яку ви отримуєте на свої картки. А, так, тож, чи зміняться у дві тисячі двадцять третьому році дати надходження виплат для внутрішньо переміщених осіб та у яких числах вам чекати на фінансову підтримку від держави? На гарячій лінії Міністерства соціальної політики України зазначили, що інформації про зміну дат надходження у дві тисячі двадцять третьому році для внутрішньо переміщених осіб наразі немає, тому в дві тисячі двадцять третьому році залишається все без змін. Відповідно, з першого січня дві тисячі двадцять третього року процес перерахування та надходження грошової підтримки для внутрішньо переміщених осіб залишається тим, яким є і зараз. Перерахування бюджетних коштів для внутрішньо переміщених осіб здійснюється Міністерством соціальної політики, Ощадбанку до щомісяця до третього, тринадцятого і двадцять третього числа. Натомість раз на місяць відбувається виплата на підставі реєстру внутрішньо переміщених осіб для виплати допомоги. Перед тим, як кошти надійдуть на картку внутрішньо переміщеної особи, здійснюються три етапи. Подача заявка, ви робите це особисто через додаток Дія або ЦНАП. Формування та опрацювання реєстрів, за це відповідає Міністерство соціальної політики України, та виплата коштів здійснюється вашим банком. Тільки на Міністерство соціальної політики перераховує виплати банкам, банки ж відразу перераховують своїм клієнтам, тобто вам, кошти. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році запровадять нові правила та затвердять оновлені дати перерахунку бюджетних коштів, вас про це повідомлять. Хочу нагадати, що виплати у дві тисячі двадцять третьому році від держави на проживання отримують на підставі переліку територіальних громад, які розташовані в районах бойових дій, перебувають у тимчасовій окупації та перебувають в оточенні. Виплати отримують внутрішні переселенці, які зареєстровані в одній із громад з даного переліку. Востаннє Мінреінтеграції публікувало оновлений перелік територіальних громад тринадцятого грудня. Якщо перелік не оновлять до кінця дві тисячі двадцять другого року, то він буде продовжений і буде діяти з першого січня.
дві тисячі двадцять третього року. Наразі до списку осіб, які мають право на виплати, входять дев'ять областей України та триста двадцять дев'ять громад. Донецька область шістдесят шість громад, Харківська область п'ятдесят шість громад, Дніпропетровська десять громад, Луганська тридцять сім, Запорізька шістдесят два, Херсонська сорок дев'ять, Миколаївська двадцять шість, Сумська дев'ятнадцять та Чернігівська чотири громада. Щомісяч, сума щомісячної допомоги на проживання від держави становить три тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю та дві тисячі гривень на кожну людину старше вісімнадцяти років, тобто на дорослих людей. Тому для внутрішньо переміщених осіб поки що нічого не змінилось, ви й надалі будете продовжувати отримувати грошову допомогу від держави на проживання. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.